Вітаю вас, малята! Ой, а хто ж це стукає в віконце? Може, це промінчик сонця? Може, пташка прилетіла? Ой, та це ж сніжинка біла. Сніжинка скрізь літала, у віконця заглядала і побачила в одному з них дівчинку Іринку. Іринка була дуже засмучена, бо їй хотілося погуляти з друзями на подвір'ї у сніжки. Але ж там холодно, і дівчинка боїться застудитися. І сніжинка просить допомогти Іринці підібрати теплий одяг для зимової прогулянки. Допоможемо? Давайте відкриємо шафу і підберемо одяг для зимової прогулянки. Ми із Сніжинкою будемо діставати по черзі різний зимовий одяг, а ви маєте повторити його назву за нами. Це штани, а це светр, це чоботи, а це шапка, це шуба, а це шарф, це рукавиці. Малята, а давайте ще раз назвемо предмети одягу, які треба одягати, йдучи на зимову прогулянку, щоб не змерзнути і не застудитися. Штани, светр, чоботи, шапка, шуба, шарф, рукавиці. Все це зимовий одяг. Повторіть, будь ласка, зимовий одяг. Подивіться, малята, Іринка одягнула зимовий одяг та вийшла до своїх друзів на прогулянку. І тепер вона не змерзне. А чому? Іринка не змерзне, тому що одягла що? Зимовий одяг. Сніжинка дякує вам, дітки, за допомогу Іринці і прощається з вами. А ви, дітки, пам'ятайте, коли йдете на прогулянку, вдягатися по погоді. І тоді будь-яка погода не стане на заваді веселої гри з друзями. До побачення, на все добре!